Які двері відкриються перед вами найближчим часом? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант – відкриються двері до співпраці з іншими людьми, до гармонії у відносинах на всіх рівнях – любовних, дружніх, родинних, між колегами. Також вас може очікувати вирішення якоїсь проблеми чи примирення. З'явиться можливість підписати вдалий контракт або укласти вдалу угоду. Ваші любовні стосунки можуть вийти на новий рівень, заручини, весілля. Також можливі отримання подарунків. Другий варіант – відкриються двері в успіх у будь-яких справах. Ви отримаєте визнання, впевненість у собі, отримаєте хороші новини, будете в змозі вирішити проблеми і отримаєте нагоду реалізувати свої плани. Можливі просування по кар'єрних сходах. Ви отримаєте винагороду за вашу працю, і ваші зусилля будуть винагороджені. Третій варіант. Двері відкриються у заслужений відпочинок, час перерви і насолодження результатами. Проведіть час з друзями, близькими, родиною. Вам потрібна ця перерва для відновлення сили, для того, щоб збагнути, який ви шлях зробили, чого досягли, і похвалити себе за це. Можливо, ті, хто бажали або шукали будинок, щоб його придбати, ваші пошуки увінчаються успіхом. Четвертий варіант. Ви зрозумієте і збагнете, що прийшов час змін, і так, як було, вже не буде, та й не має бути. Ви повернетесь спиною до своїх проблем і відмовитесь від застарілого способу життя. Вам захочеться змінити обстановку, роботу або коло спілкування, або все разом. Але це потрібно для вашого подальшого розвитку. Ви позбавляєтесь лише того, що обтяжувало і принижувало вас. Не треба жаліти, ви все робите вірно. Попереду нові звершення, нові цілі, нові перемоги.